Мальдіви – це місце, яке більшість людей уявляє як райський куточок. Білосніжні пляжі, бірюзова вода та приватні вілли над океаном. Але чи справді цей туристичний рай такий ідеальний, як нам здається? Сьогодні ми розкриємо приховані сторони мальдівського туризму, про які вам не розкажуть у рекламних буклетах. Хто насправді заробляє на курортному бізнесі? Чому більшість туристів не знає про справжнє життя місцевих мешканців? І як можна відпочити на Мальдівах за копійки, коли всі переконані, що це місце тільки для багатіїв? Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео ставити не поспішайте, поставити тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас запрошую просто зараз. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і полетіли на Мальдіви.
Ільїнойс.
Щоб зрозуміти коріння цієї історії, потрібно повернутися на 50 років назад. 1972 рік. Мальдіви – ізольована країна з невеликою кількістю контактів із зовнішнім світом. Але все змінилося, коли італійський туристичний агент разом із місцевим підприємцем відкрили перший розкішний курорт. Це був початок нового етапу для країни. Прекрасні пляжі, стабільний теплий клімат і кришталево чиста вода швидко зробили Мальдіви популярним місцем серед заможних туристів. У наступні десятиліття курортний бізнес розцвів. Щороку відкривалося в середньому 3 нові курорти, і на сьогодні понад 170 островів перетворилися на приватні зони для туристів, повністю відокремлені від місцевих мешканців. Якраз тут і ховається головна проблема. Ці курорти майже повністю контролюються міжнародними компаніями. Гроші, які витрачають туристи, йдуть не в економіку Мальдів, а осідають у закордонних банках. Місцеві жителі, які працюють на курортах, отримують лише незначну частку прибутків, тоді як власники компаній заробляють мільярди. Уряд Мальдів довго підтримував цю систему, забороняючи туристам залишатися на звичайних островах, щоб вони не бачили реальне життя місцевих мешканців. Але в 2008 році все змінилося. 2008 рік. Влада на Мальдівах змінюється, і країна починає поступово відкривати свої двері для нового формату туризму. Тепер уряд дозволяє місцевим мешканцям відкривати гостьові будинки на звичайних островах. Раптом з'являється альтернатива дорогим вілам – бюджетні варіанти для туристів, які хочуть побачити справжнє життя Мальдів.
Уперше мандрівники отримують можливість жити поруч із місцевими жителями, куштувати традиційну їжу та витрачати гроші безпосередньо у місцевій економіці. Власники елітних курортів побачили у цьому серйозну загрозу. Раніше туристи просто не знали, що існує альтернатива п'ятизірковим готелям. Тепер же вони можуть приїхати на Мальдіви за копійки і отримати справжній досвід, а не лише ідеальну картинку з рекламних буклетів. Якщо на розкішному курорті номер коштує від 1000 до 5000 доларів за ніч, то в місцевих гестхаусах можна зупинитися за 40-80 доларів на добу. Острівні кафе пропонують обіди за 5-10 доларів, тоді як на приватних курортах аналогічна страва обійдеться у 50-100 доларів. Дайвінг, снорклінг коштують у 3-5 разів дешевше, якщо бронювати їх у місцевих, а не через дорогий курорт. Коли готельні корпорації зрозуміли, що можуть втратити монополію, вони почали тиснути на уряд Мальдів. На деяких популярних туристичних островах запровадили обмеження для бюджетних туристів, а місцевим забороняють будувати нові готелі поруч із дорогими курортами. Крім того, туристам навмисне не розповідають про ісламські закони, які діють на місцевих островах. Наприклад, алкоголь заборонений, його можна купити лише на закритих курортах, діє дрес-код, на громадських пляжах потрібно носити закритий одяг, хоча на спеціальних бікіні-пляжах дозволено купатися в купальниках. І культурні особливості. Місцеві жителі не звикли до туристів, які поводяться надто розкуто. У 2020-х роках ситуація ще більше загострилася. Курортний бізнес Мальдів відчув загрозу зростання бюджетного туризму і почалися нові обмеження для гестхаузів. Деякі острови взагалі закрилися для самостійних мандрівників, щоб підтримати розкішні курорти. Чи змінить бюджетний відпочинок остаточно правила гри на Мальдівах, досі невідомо. Мальдіви – це країна, яка може зникнути. Мало хто знає, що Мальдіви – одна з найвразливіших держав світу перед загрозою зміни клімату. 80% території цієї країни лежить менше ніж метр над рівнем моря. І якщо рівень океану підніметься хоча б на 50 сантиметрів, значна частина островів просто піде під воду. Уряд Мальдів регулярно виступає на міжнародних конференціях, закликаючи світові держави боротися з глобальним потеплінням. Але водночас самі Мальдіви роблять кроки, які лише прискорюють катастрофу. Тисячі туристів щодня залишають тонни сміття, пластикові пляшки, сонцезахисні креми, упаковки від їжі, зламані шезлонги та пляжні парасольки. Але куди зникає це сміття? Відповідь – острів Тілафуші. Це штучний острів, який перетворився на гігантське сміттєзвалище. Кожен день сюди привозять понад 300 тонн відходів, які часто просто спалюють, забруднюючи повітря і воду. Самі курорти також отруюють природу. Попри рекламу про екологічний туризм, багато розкішних курортів на Мальдівах використовують нефільтровану каналізаційну систему, викидаючи відходи просто в океан. Це знищує коралові рифи, які є головним багатством Мальдів.
Факт, про який не говорять. За останні 30 років понад 60% коралових рифів Мальдів загинуло через глобальне потепління, масовий туризм та забруднення. Деякі острови вже сьогодні відчувають проблему підтоплення. Іноді на курортах завозять пісок з інших регіонів, щоб підтримувати ідеальну картинку білосніжних пляжів. Натомість офіційні прогнози говорять, що до 2050 року частина населених островів може стати непридатною для життя. Але туризм продовжує зростати, і разом із ним екологічні загрози.
Ільїнойс.
Попри те, що Мальдіви є демократичною країною, їхня економіка контролюється вузьким колом бізнесменів, які тісно пов'язані з політиками. Ліцензії на відкриття нових курортів отримують переважно обрані компанії. Усі найкращі пляжі віддаються під приватні готелі, а місцевим жителям заборонено будувати альтернативні гестхауси поруч. Іноземні корпорації можуть отримати острів у довгострокову оренду, фактично не приносячи користі місцевій економіці. Раніше президент Мальдів Мохамед Нашід намагався реформувати систему і зробити туризм більш відкритим для місцевих мешканців. Але після перевороту у 2012 році його усунули від влади. З того часу країна поступово віддає все більше впливу міжнародним корпораціям та іноземним інвесторам. Особливу роль відіграє Китай, який активно будує інфраструктурні проєкти в обмін на економічні привілеї. Китайські компанії побудували міст між головним островом Мале та аеропортом, отримавши натомість вигідні контракти. 70% державного боргу Мальдів – це кредити від Китаю. Існує загроза, що країна може втратити контроль над своїми стратегічними об'єктами через боргові зобов'язання. Уряд постійно балансує між інтересами міжнародного бізнесу та потребами звичайних громадян, але поки що глобальні інвестори мають значно більше влади, ніж місцеві підприємці. Якщо ви плануєте поїздку на Мальдіви, врахуйте кілька моментів. Якщо вам не принципово, обирайте гестхауси замість дорогих курортів. Так гроші підуть місцевим жителям, а не корпораціям. Не залишайте сміття та уникайте пластикової упаковки. Не підтримуйте бізнеси, які руйнують екосистему коралових рифів. Досліджуйте справжню культуру країни, а не її туристичний фасад. Мальдіви не просто райський курорт, а країна, яка бореться за своє майбутнє. Туризм приносить їй мільярди, але водночас веде до екологічної та економічної катастрофи. З одного боку, зростаюча влада міжнародних корпорацій, з іншого – місцеві жителі, які хочуть мати доступ до власних ресурсів. І поки одні туристи платять тисячі доларів за ніч у розкішних віллах, інші вже знайшли спосіб відкривати справжні Мальдіви. Без переплат, без фальші, без обмежень. Питання в тому, що обираєте ви.
Якщо вам сподобалося це відео, тепер уже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс, можливо, інші мої відео будуть вам корисними, запрошую переглянути, а також радий вітати у коментарях для обговорення. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.